Так, ще раз доброго вечора всім моїм підписникам, всім друзям, хто мене знає особисто, хто знає тільки по відео. В Нідерландах зараз знаходимося і підібрали е, також ще один автомобіль для нашого замовника, ось таку Шкоду Октавію А сім. Даний автомобіль у нас їде в Польщу, тобто людина, яка тимчасово проживає в Польщі. Е, ми їй підібрали ось цей автомобіль. Завтра будемо транспортувати її в Гданськ. І там вже людина буде вже собі ставити її на польську реєстрацію. Це є дві тисячі шістнадцятий рік, Шкода Октавія А сім, двісті двадцять тисяч оригінального пробігу. Даний автомобіль весь в рідній фарбі. Також ми даний автомобіль купили в приватної особи. Віддав ще чотири зимових колеса на металевих дисках. Завтра дооформляємо всі решта документи, тому що людині ми транспортувати будемо її на лаветі, але людині потрібні номера і страхівка для того, щоб можна було поставити її на облік. І купили ось такий автомобіль на продажу. Це є Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дванадцятий чи дев'ятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року, майже кінець, можна сказати, початок двадцятого. сімдесят тисяч оригінального пробігу, має один елемент, має підфарбований, це задня ліва дверка. Но тільки її можна визначити за допомогою лакофарбу, прибору по лакофарбовому покритті, тобто зробили гарно, немає там великих значних підкрасів, показує сто шістдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто мікрон. Тобто весь автомобіль можна вважати взагалі в рідній фарбі, бо тому що це дуже-дуже мало. Комплектація максимальна, підігрів заднього ряду сидінь, передні, обдуви, підігріви, гарна оптика. Ось такий чудовий автомобіль, електричний, що немало важливо, дві, два кабеля зарядки. Купили ми на ось цій фірмі indeval крапка ен ел. Вартість його в Україні буде становити дев'ятнадцять сімсот євро з повним пакетом документів. Тобто автомобіль буде розмитнений, сертифікований, з договором купівлі, готовий для того, щоб ви приїхали, їхали в сервісний центр МРЕО, ставили його на облік. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Будемо його доставляти, якщо в понеділок не буде документів на Hyundai Kona, будемо забирати ось це Kia Niro. Якщо будуть документи на Kona, яку вже очікує людина два тижні, мені вже аж соромно, тому що довгий період часу оформляю документи, але це не від мене залежить. Гарна резина, два ключа, диски не поцарапані, салон дійсно шикарний, набагато краще виглядає від Hyundai Kona, тому що даний автомобіль у нас більший, вмістимий, батареї в нас тут хороші.
Тут по Kia Niro проблем з батареями не було в жодній машині, і тому їх не міняють. Е, Отже, даний автомобіль є в резерві. Ну, не то, що в резерві, ми його купили. Поки на нього немає людини, кого зацікавило, телефонуйте. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Також, е, можливо, когось цікавлять будь-які інші автомобілі, бензинові, дизельні, гібридні. Телефонуйте. Ще раз будемо е, підбирати такі по вашим критеріям, по вашій ціновій категорії, доставляти, розмитнювати, сертифікувати, робити все для того, щоб ви їздили задоволені і рекомендували вашим друзям, колегам, сусідам, всім, кого ви знаєте. Всім дякую за увагу, мирного неба. Підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. До нових відео, до зустрічі, до побачення. Підписуйтесь на всі канали. Дякую.